Вражаючі моменти рейдерських захоплень підприємств, вилучення майна на нібито законних підставах, більшість з нас запам'ятала ще з так званих лихих дев'яностих. Та й початок двадцять першого століття відзначився рядом серйозних конфліктів на тлі захоплення бізнесу. Можливими такі захоплення ставали передусім через недосконалість законодавства, яке, власне, давало право державним реєстраторам визнавати вчинення дій по зміні власника законними. На превеликий жаль, подібні випадки стаються і останнім часом, і навіть поряд з нами.
Сьогодні бізнес публічно заявляє, що існують спроби захвату його майном. І на минул... в цьому році та на минулому проведено близько трьох тисяч рейдерських захоплень. І всі ці захоплення були вдалі. Навіть у нашому місті ми всі знаємо, що така спроба рейдерського захвату у нас була. Це у нас був Коростенський щебзавод. На даний момент ситуація улагоджена. І всі ми знаємо про ситуацію, яка відбувалася в минулому році з підприємством «Житомирське ласощі». Наприклад, нещодавно у нас по області теж була спроба незаконного захоплення майна, і наразі триває слідство. тридцятого листопада було затримано одного з посадовців за отримання хабаря у розмірі вісім тисяч доларів.
На сьогодні, з точки зору законодавства, як повідомила начальник відділу державної реєстрації Коростенського міськвиконкому Тетяна Рибачук, всі проблеми вирішені.
другого листопада поточного року набув чинності так званий антирейдерський закон. Закон покликаний унеможливити застосування існуючих рейдерських схем щодо привласнення бізнесу та нерухомості. Відтепер для того, щоб провести зміну власника або учасника підприємства до державного реєстратора при зверненні особа має подати не просто папірці, як подавалося раніше, а протокол повинен бути оформлений з підписами голови та секретаря або учасників підприємства, і ці підписи повинні бути засвідчені нотаріально. Це саме стосується і статуту. Для того, щоб вийти зі складу засновників, особа, яка бажає це зробити, повинна за три місяці повідомити загальні збори про свій вихід. І не просто повідомити, а вона повинна надати заяву, яка посвідчена нотаріально, ця заява. Що ще хочу сказати нового, що раніше, коли людина реєструвала майно або бізнес, вона отримала просто папірець, який посвідчував її право власності. Від сьогодні законодавством змінено і внесені зміни, і коли людина реєструє своє майно, вона може за бажанням отримати у державного реєстратора витяг, який буде надано в паперовій формі з проставленням підпису та печатки державного реєстратора. Виписку з реєстру можна отримати відтепер з підписом та печаткою реєстратора.
Існувала така рейдерська схема, це коли зверталися до державних реєстраторів і подавали підроблене судове рішення. На підставі цього судового рішення державний реєстратор проводив певну дію і, відповідно, майновий комплекс переходив зовсім до іншої особи, і власник про це міг навіть не здогадуватися і не знати. На даний момент державний реєстратор не має права вчинити, вчинити дію на підставі судового рішення, поки не переконається, що таке рішення чинне. Тобто сьогодні державний реєстратор використовує через мережу інтернет, заходить у реєстр судових рішень і перевіряє, чи дійсно таке судове рішення набуло законної чинності і чи взагалі воно існує. А що ще нового? Відтепер кожен із нас має право знати, отримувати інформацію, що стосується його чи майна, чи бізнесу. Так, нещодавно Кабінет міністрів презентував новий сервіс. Для того, щоб підключитися до зазначеного серверу, достатньо зробити всього три прості кроки. Отримати номер цього майна, зареєструватися в відповідному електронному кабінеті і вказати номер телефону. І тепер, як тільки до державного реєстратора надходять документи щодо проведення певної реєстраційної дії, то державний реєстратор зобов'язаний повідомити про це власника майна або бізнесу. Тобто це буде у вигляді смс-повідомлення. Як тільки до мене, як до посадової особи, прийшли з зверненням провести будь-яку дію, я, якщо дані вже є про цю особу в реєстрі, надсилається смс-повідомлення, і тоді людина вирішує, чи це рейдерське захоплення, чи це просто вчинення дії. І якщо ж власник підозрює, що до його майна або бізнесу вчиняється рейдерське захоплення, він подає заяву і призупиняє дії на десять днів.
Збільшилась особиста відповідальність посадових осіб, зокрема реєстраторів. За недотримання законодавства можна отримати до десяти років ув'язнення. Проте слід зазначити, що не всі прописані законодавцем моменти увійшли в життя.
Початок там реформи почався ще з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Тобто зміни до законодавства були внесені. Але з прикрістю хочу зазнати, зазначити, що на даний час єдиний державний реєстр як юридичних та фізичних осіб, так і державний реєстр речових прав на нерухоме майно, реєстр судових рішень, про які я кажу, вони не працюють в повному обсязі. На жаль, законодавець передбачив і відповідальність, і можливість, але технічно деякі дії і деякі повідомлення, як того вимагає чинне законодавство, на даний час зробити не можна ще.
Хоча деякі економічні теорії розглядають рейдерство як природний економічний процес, а рейдерів називають санітарами бізнесу, та все ж з суто суб'єктивної точки зору тих, хто став об'єктом уваги рейдерів, і з точки зору законодавства рейдерство поза законом. І сподіваємось незабаром набути сумнівними шляхами тимчасового права розпоряджатися чужими активами з метою перепродавання їх третім фірмам або ж перерахування на інші рахунки коштів стане лишень історією.